Днями у Полтаві відбувся Кубок області з тайського боксу, у якому дебютували п'ятеро спортсменів СК «Боєць» та ДЮСШ «Авангард». Загалом у змаганнях взяли участь понад 60 спортсменів з Полтавщини.
Конкуренція була досить високою. Наші хлопці дебютували в тайському боксі, всі боксували в перший раз саме по цим правилам. Ну, загалом я результатом задоволений, враховуючи, що це були перші їх поєдинки, для них це вони показали достойний рівень.
Багато хто зі спортсменів з Кременчука вийшов на ринг вперше у своїй кар'єрі, крім Артема Шапки. Він вже неодноразово боксував на змаганнях з кікбоксингу і, враховуючи попередній досвід, переміг свого супротивника та здобув перше місце.
Мені дуже сподобалося, я набрався опиту та зрозумів, як це інший спорт, та мені дуже було цікаво. Один поєдинок, три раунди по одній хвилині. Я перемагав за рахунок ніг, по лоу-кіки та мідл-кіки та фронт-кіки.
Срібну нагороду на цих змаганнях здобув Захар Ясинський. Хлопець провів один поєдинок та поділився враженнями від участі.
Чемпіонат був дуже для мене тяжкий. Я зайняв друге місце і трошки не хватило, щоб займати перше місце. Було складно, я думаю, вириватись із клінча і все. Я за цього і програв.
Стати професійним кікбоксером – мета юного Артема Тимошенка. Участь у Кубку області, на якому він здобув друге місце, стала початком у його кар'єрі.
Я завершив ці змагання друге місце. Це були мої перші, ну, змагання по області. Це було дуже важко із-за того, що противник був трошки опитніший. Було важко із-за того, що жилети були не дуже вдобні та було важко бити клінч захвату. Я хочу стати професійним спортсменом з кікбоксингу та, ну, моя кар'єра тільки починається, так що все попереду ще.
Також срібні нагороди на цьому турнірі здобули Даніл Савицький та Кирило Колісніченко.
Найближчим часом у нас будуть змагання обласного і городського рівня, на які ми будемо готуватися, змагатись там, здобувати досвід і будемо старатися скрізь перемагати.
Вітаємо спортсменів та їхнього тренера з гарними результатами та бажаємо подальших звершень. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.